Варить. Давно не варив. З м'яска з свининки, ось дивіться, там свининка плаває. Короче, жирок плаває. Так що нехай буде наваристий, обалденніший буде борщ. Давайте. Мій вариться ось тут. М'яско, ось дивіться, зверху вже. Зараз буду чистити картошечку і закидати. Картошечку із морковкою. Така морковочка, така картошечка. Зараз пару картоплиночок на отаку оцю бадягу. Там капусточка буде ще, цибулька, все як положено. Так що будемо їсти. Картошечку начистив, короче, нарізав ось. Ну, тут я вже вкинув. І все, закидаю і нехай закипає. Так, виставляємо для того, щоб закипіло. Старт. Хай кипить. Хай закипає, а ми будемо різати і морковку терти, і цибульку. Нарізав цибульку, морковку. Зараз будемо кидати її от сюди. Морковку кидаємо. Зараз буде і цибулька туди уходить. А потім будемо різати капусту. Вот так от. Короче, отак от. Отака ситуація. Главное, я тільки поняв, як треба різати правильно капусту і коли її кидати треба в борщ. І я чесно, я не знаю. Я зараз вам покажу, як треба правильно різати капусту, а потім буду показувати, як треба правильно її кидати в борщ. Так, отак от дивіться, зараз включаємо світло, щоб видніше було. Берете ножик і нарізаєте отак от тоненькими шматочками. Шматочками, такими тоненькими. Кстати, домашня капуста оце. Це родителі передали. Так що буде все сьогодні з домашнього. І помідорчика кинемо зараз домашнього, капусточка. Все буде домашнє. Отак от.
І будемо зараз кидати. О, капусточку. Як же ж її кину, щоб вона не впала. Отак от. Отак от. Отак от капусточку кидаємо, помішаємо. Наверно, більше треба буде капусти. Зараз ще наріжу, тому що, щоб була густіша. Все, давай. Я також кидаю помідорчик, свіженький помідорчик, ось я нарізав його. Зараз ще так ось маленькими квадратиками і буду кидати прямо в борщ, тому що це додає дуже вкусного смаку. Перчик кидаємо сюди в борщик, тому що борщик у нас буде овощний. Ну і з м'ясом, звісно, з м'ясом. Обязательно. Вот так вот. Я борщу без нічого, з хлібом, утром намазав маслом. Доїсти надо. Це той борщик, той, що я варив півдня. Я борщ так давно не їв. Дуже смачний. Малий поїв персики. Короче, перекус такий в нього, а в мене борщ. Бомба. Вмієш готувати.